Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас і сподіваюся, молюся, аби ваше сьогодення було благословенне, втішне, наповнено вірою палкою в нашого Господа Ісуса Христа. І для цього ми линемо, горнемося до Божого Слова, щоби там у ньому, як у джерелі надії і втіхи, знаходити для себе рясні Божі благословіння. Особливо нині, у ці важкі для кожного з нас, для нашої України часи. Запрошую сьогодні до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ 9, вірші з 30 по 37. Написано: Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею, тобто Ісус Христос з учнями. Та Ісус не бажав, щоб хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий в руки людей і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через 3 дні воскресне. Вони ж не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони до Капернауму. А коли він був у домі, то запитав їх: що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто із них більший. Сівши, він покликав 12 і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде поміж усіма найменшим і всім за слугу. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хтось ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, то й мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, проблема, якої торкається нинішній біблійний текст, а саме належного розуміння першості і величі, не є новою.
Ця проблема існувала в усі часи, віддавна. Однак євангелист Марко зосереджується на ній саме з огляду на те, що каже про це Спаситель Ісус Христос. Це важливо розуміти Божий погляд на цю проблему. Ісус Христос з учнями прямував до Капернауму, і дорогою учні поміж собою говорили про першість. Звісно ж, вони спокушалися цією темою. І подібне було не вперше. Якось, про це оповідає євангелист Матвій, мати апостолів Івана і Якова, синів Зеведеєвих, вже просила Ісуса про особливу ласку для своїх дітей. І у Євангелії від Матвія написано, мати промовляє до Ісуса: «Скажи, щоби обидва сини мої оці сіли в царстві твоєму, один праворуч, а один ліворуч від тебе». Звернімо увагу на деякі цікаві речі у цьому тексті або у тому, що стосується прохання матері до Ісуса. Зеведеєві сини – це були сини Зеведея, ім'я Зеведей або Зеведій перекладається як дар Божий, а Бен Зеведій – це син, сини Зеведея. І Ісус називав їх ще синами грому. Певно, вони були сміливі хлопці. Але повернімося до нашої теми про першість і про велич. Мати, яка просила Ісуса про цей привілей для своїх синів, так само, як і інші учні Ісуса, не розуміла, що першість у цьому світі цілковито різниться від першості у Царстві Божому. І це дуже поширена хиба багатьох людей. Яка саме? Думати, міркувати про Божі речі, про речі, які притаманні повинні бути Церкві Христовій, загалом, використовуючи мірки і категорії цього грішного світу. То деякі люди хочуть, аби у церкві було так само, як у світі. Але першість у світі зосереджується на таких речах, почасти, як багатство, лідерство понад усе і попри все, не гребуючи нічим, вивищені над людьми, на бажанні панувати над людьми, на службовому рості, кар'єрі. А характерними рисами такої першості нерідко є не дуже добрі людські прояви, які навряд чи можна назвати чеснотами чи порядністю. Ми це добре знаємо. Чимало людей, як відомо, отримуючи владу чи посаду, хутко стають цілковито іншими, наче їх замінили. Вони робляться пихатими, зазнаються, зарозумілими, зневажливими до інших людей, до прохань і бід інших людей. Натомість, якщо йдеться про Царство Боже, то першість у Царстві Божому визначаються зовсім іншими речами. Не тим, чим визначається першість у світі, не титулами, не владою, не законами цього грішного світу, ні чимось іншим, а самовідданим і жертовним служінням Богові, ближньому за прикладом служіння Господа нашого Ісуса Христа. У Євангелії від Матвія Спаситель каже: «Не так нехай буде поміж вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою вам, а хто з вас хоче бути першим, нехай буде вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Євангеліє від Матвія, розділ 20. І в 23 розділі цього Євангелія Господь каже: «Хто між вами найбільший, хай слугою буде вам». Таким чином, ми бачимо, що говорить Святе Писання, а воно навчає, що бути першим у Божому Царстві означає бути відданим слугою, служителем Божим, використовувати свій час, дані Богом таланти, дари, все, що в нас є, для належного служіння Богові і ближньому. І жоден вид такого служіння у Церкві Христовій не може бути негідним. Кожен повинен бути належно пошанованим. Чи то йдеться про служіння християнської матері, яка виховує дітей, ми знаємо, яка це важка праця, чи служіння християнського батька, який є духовним лідером, духовним провідником у сім'ї, чи служіння душпастиря, диякона, вчителя недільної школи і так далі. Кожному зі служінь у Церкві Христовій належиться однакова шана і повага.
Спаситель говорить у нинішньому тексті, у чому полягає правдива велич людини, зокрема, віруючої людини. У світі таку велич нерідко приписують комусь за якісь виняткові речі, наукові відкриття, багатство, фізичну силу, владу, якісь здобутки виняткові і так далі. Іншим людям видається, що велич полягає у їхніх особистих звершеннях та ділах, які вони навмисно виставляють на показ, хизуються ними, щоби інші довкола бачили їх і хвалили їх за це. Учні Ісуса Христа виросли і жили в суспільстві, яке підносило і звеличувало людські діла, хизувалося ними. Власне, саме так чинили дуже часто фарисеї. І ця річ притаманна також людям усіх часів і нині. Отож, учні Христа хибно вважали, що їхнє місце у Царстві Божому, Царстві Небесному, буде залежати від їхніх добрих діл на землі. Натомість Спаситель, пояснюючи їм сутність цього, сутність Божої правди і правдивої величі з погляду Бога, навчає їх чогось цілковито іншого, можливо, несподіваного, неочікуваного для них, на перший погляд, незвичного. Він каже їм: хто хоче бути першим, нехай буде найменшим з усіх і слугою для всіх. Ну, тут цікаве слово для нас є на грецькій мові. Діаконос, слуга, служник. Саме так воно звучить на грецькій мові Нового Заповіту. І буквальний зміст цього слова діаконос такий: служитель, той, хто покірно, з любов'ю, з терпінням і милосердям служить іншим. Служить іншим, потребам інших. Саме з цією метою, аби прислужитися ближнім, допомагати їм у щоденних потребах, було запроваджене дияконське служіння у ранній християнській церкві. Про це ми довідуємося із книги Дій апостолів. Це служіння було запроваджене церквою, аби служити іншим, насамперед віруючим, і опікуватися тим, хто потребує допомоги.
Про обрання перших дияконів ми читаємо у 6 розділі книги Дій святих апостолів, де написано: «І обрали Степана, мужа повного віри і Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона та Пармена, і нововірця Миколу з Антиохії». Дії святих апостолів, розділ 6. Бо апостоли Христові сказали, що у них головніше завдання, доручене Христом, а не служіння при столах, не служіння при потребуючих. Для цього треба обрати інших служителів. Натомість вони призначені Христом для проповідування Євангелія Ісуса Христа. Слід зауважити, що Святе Писання говорить не лише про дияконів, чоловіків, але також і про дияконес, жінок. Зокрема, святий Павло в посланні до римлян, 16 розділі каже: «Доручаю вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви у Кенхреях, це місто поблизу Коринту, щоб ви прийняли її у Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі вона буде чогось потребувати від вас, бо вона і опікунка була багатьом, і самому мені». І тут слово «служебниця» якраз має те саме значення, що служебник, діаконос. Дияконське служіння, як бачимо, у ранній церкві було запроваджене для того, щоб допомагати потребуючим, насамперед, людям, які потребували опіки, різної опіки, щоденної. Натомість з часом дияконське служіння, воно у церкві почало бути усталеним як таке початкове священиче служіння, коли диякони вже безпосередньо виконували служіння у самому храмі і брали участь у службі Божій, у святій літургії. Але початково бачимо, що воно було інакшим, це служіння. І щодо дияконів та дияконського служіння загалом існують певні запроваджені Святим Писанням вимоги. Про ці вимоги ми довідуємося з Біблії. Наприклад, апостол Павло в посланні до Тимофія каже: «Диякони повинні бути поважні, недвомовні, небагато віддані вину, несоромно захланні, такі, що мають таємницю віри при чистому сумлінні. Нехай вони спершу випробовуються, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Диякони повинні бути чоловіком однієї дружини, що добре вміють радити своїми дітьми і своїми домами. Перше послання апостола Павла до Тимофія, розділ 3. Загалом подібні вимоги також Святе Писання ставить щодо усіх служителів у церкві, усіх, хто служить у церкві Христовій, зокрема, душпастирі, проповідники, єпископи і, як бачимо, також диякони. Дорогі брати і сестри, усі ми є діти Божі у церкві Христовій. І відтак ми повинні наповнювати своє щоденне життя саме тим самовідданим і жертовним служінням Богові і ближнім, про яке нас навчає, до якого заохочує наш Господь Ісус Христос. Чудові взірці такого жертовного служіння ми бачимо сьогодні під час війни, у ці важкі для українського народу, для нашої батьківщини часи, коли ми спостерігаємо за щоденною, невтомною працею волонтерів, рятувальників, медиків, простих людей, усіх громадян. Іноді, і це правда, таке служіння буває доволі непримітним. Ви зробили щось для свого ближнього, але не розголошуєте про це, не наголошуєте на тому. Втім, ми завжди повинні вкладати в це служіння своє серце і свою душу, не очікуючи винагороди чи користі, бо кожен з нас вже отримав від Бога безцінний дарунок Божої любові, милосердя, благодаті у вигляді щоденних благословінь, у вигляді прощення гріхів, вічного життя, спасіння та інших речей. Бог піклується про нас. І ми хочемо, як діти Божі, піклуватися про інших людей і про їхні потреби. Отож, дбаємо насамперед не про те, як піднестися над кимось, коли йдеться про нас, як про віруючих, але дбаймо про те, як прислужитися іншим у потребі, в біді, в горі і в радості, як робив це наш Спаситель Ісус Христос. Піклуйтеся, дорогі брати і сестри, одне про одного. Робіть це з нелицемірною любов'ю і теплом. Піклуйтеся одне про одного, як про дитину, що її згадує в сьогоднішньому тексті наш Господь. Пам'ятайте, що піклування про інших – найбільший вид служіння у Божому Царстві.
Майте за взірець служіння Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов не на те, щоб служили Йому, а щоб самому послужити іншим і свою душу дати на викуп за багатьох. Носіть тягарі один одного. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.